Чи дасть Китай зброю Росії?
Китай не буде підтримувати офіційно війну,
Чи влаштує російська влада теракти в РФ цього року?
то на даний час ми бачимо, що вони можуть таке зробити.
Та яка доля чекає на Кримський міст?
Можу сказати 100%, що буде розлом, буде взрив.
На ці актуальні питання просто зараз відповість відомий український таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше на сьогодні запитання – чи буде нарешті знищено Кримський міст?
Дивіться, фінал, можу сказати 100%, що буде розлом, буде взрив, буде щось таке, що його від'єднають. Тобто це 100% буде, але ось питання, розумієте, знову ж таки, коли? Тому що вам же всім, ви і так всі знаєте прекрасно, що все це буде, все це відбудеться, ви це відчуваєте енергетично. Але на даний час я бачу, що не відбудеться цього найближчим часом, тому що є, може, якісь там маніпуляції, провокації, знову ж таки, які раніше були. Але це, то, що це відбудеться 100%, що з ним відбудеться така біда в лапках, так, то це буде так.
Друге запитання – чи дасть Китай зброю Росії?
Китай не буде підтримувати офіційно війну, бо на даний час я не бачу, що так відбувається. І продають, і якось допомагають, але конкретно сказати, що це там буде допомога прямо 100% завіз якихось там танків чи що, вони навпаки дуже сильно зараз активно почали готуватися до військового стану в своїй країні, що може вони дуже переживають за те, щоб хтось інший не напав. Тому вони знаходяться у такому підвішеному стані.
І останнє на сьогодні запитання – чи влаштує російська влада масштабні теракти в Росії в цьому році?
Подивимося. Так, це перша карта вибору. Тобто на даний час ми бачимо, що вони можуть таке зробити, але вони ще сумніваються, чи треба. Вони ще думають, як це правильно зробити для себе. Це може бути в невеликих містах відбуватися, такі своєрідні теракти. Можуть. Взагалі в їх форматі то можна все очікувати, все, що завгодно. Але вони знаходяться в дуже сильному такому енергетично важкому зараз стані, що їм просто не до цього. Вони думають, вони розглядають це як план, але на даний час я не бачу її реалізації взагалі.
У варварських методах російської влади вже давно ніхто не сумнівається. Але хай розбираються самі. Єдине, знаємо точно – правда та всесвіт обов'язково будуть на нашому боці.